Доброго дня, шановні раки, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 17 по 21 липня. Нагадую, що це загальний розклад, і ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Отже, енергія даного тижня сприятиме тому, що, можливо, хтось може стикнутися зі своїм минулим, з минулим партнером чи партнеркою з минулого, коротше, з якоюсь може бути особою чи ситуацією з минулого. І це, знаєте, можливо, у вас може викликати якусь ностальгію, можливо, солодку ось таку ностальгію, як тоді було добре. Натомість, одночасно до вас прийде розуміння, що щось з минулого, може якісь тригери з минулого, світопогляди, шаблони, поведінки і так далі, можливо, якась особа чи ситуація, вони надалі вас тримають. І ви будете рішуче налаштовані на те, щоб поставити крапку в минулому. І до вас прийде розуміння, якщо ви не поставите крапку, не завершите, скажімо так, свої стосунки з минулим, то ви не зможете йти вперед. Що щось з минулого вас тримає. І це буде прекрасний момент, аби пропрацювати ось цю тему з минулим. Так? Добре, давайте ми подивимося, яким буде для вас цей тиждень в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Так, якщо ми говоримо про роботу, хтось з вас буде в першу чергу приймати рішення. Залишатися на цій роботі, йти на нову роботу, відкривати свій бізнес чи надалі бути найманим працівником, йти на таку роботу чи на таку роботу. Так? Тобто хтось буде з вас приймати рішення, хтось з вас буде, можливо, створювати певний план, як ви бачите свою робочу сферу, що, наприклад, я ось, можливо, досягну ось таких і таких цілей, припустимо, в якихось власних проєктах, тому що ви плануєте перейти на свої хліба, потім я звільняюся. Тобто це якесь, знаєте, планування вашої також може бути і робочої сфери. Можливо, хтось з вас буде обирати, яка сфера діяльності для вас цікава, так? Ну і загалом, якщо ви там, наприклад, не плануєте щось там, нічого, це просто буде такий певний, знаєте, внутрішній ентузіазм, внутрішня мотивація, аби працювати, так? Добре, давайте ми подивимося, Про що нам говорить ця карта для людей, які мають роботу? Так. Якщо ви маєте роботу, скоріше за все, ви розумієте прекрасно, що дане місце роботи не приносить вам бажаної заробітної плати, бажаної стабільності, і ви будете собі так, знаєте, сидіти, дивитися на іншу роботу, дивитися на сфери життя, на сфери, перепрошую, робочі сфери, де б ви могли б себе реалізувати з вашими вміннями, так? Тобто через якусь певну безперспективність ви будете шукати альтернативні варіанти, де б ви і куди б могли б піти. Так? Добре, дивимося, що нам говорить ця карта для людей, які шукають роботу. Так, якщо ви шукаєте роботу, ну дивіться, є можливість знайти роботу і, скоріше за все, ви будете обирати поміж двома варіантами. Натомість обидва варіанти, вони, скоріше за все, не до кінця будуть задовільні для вас, тобто не будуть відповідати до кінця вашим очікуванням. Так? Дивимося, що у вас по фінансах. Так, якщо ми говоримо про фінанси, хтось з вас в першу чергу буде шукати роботу. Раз, так. Другий момент. Це, ну, скажімо так, тиждень, коли вам доведеться зекономити, коли вам доведеться обмежувати свої витрати. Хтось просто може витрачати гроші на навчання, на якісь курси, на якісь вебінари, книги і так далі. Дивимося, що у вас по стосунках з вашим оточенням. Так, якщо ми говоримо про стосунки з вашим оточенням, я б сказала так. Хтось з вас, можливо, буде залежний від когось з осіб з вашого оточення. Другий момент – це взагалі відсутність будь-якого розвитку, все, по суті, буде стабільно так, як і завжди. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Ну, дивіться, я б тут би сказала так, що хтось з вас може спілкуватися через інтернет зі своїм партнером, якщо він, скажімо так, не є, чи вона не є вдома. Це раз. Другий момент, якщо ви проживаєте разом і все окей, то це якби по суті без змін, можливо, я б сказала так. Навіть якась певна холодність в стосунках. Я не можу сказати, що це знаєте, ось така агресія, ненависть. Ні. Просто якась певна така дистанція. А можливо, ви взагалі будете займатися якимось своїм чи хобі, чи намаганням досягти якихось цілей, і будете в певній мірі трохи, скажімо так, заб'єте <laughs> на свої стосунки, тому що ваша концентрація буде направлена суто і виключно на якесь ваше хобі чи досягнення вашої цілі. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Так, якщо ви шукаєте романтичні стосунки, я б сказала так. Це незадоволення з тих потенційних партнерів, які є у вашому житті. Це незадоволення з того, які вони, що вони мають, той косий, той кривий, той та має вуса під носом, так. Ну, коротше, все тотальне незадоволення з тих партнерів потенційних чи партнерок, які можуть траплятися вам на цьому тижні. Добре, дивимося, що у вас що прийде цього тижня. Так, я б сказала так, прийде бажання піти від чогось, що приносить певну дисгармонію у ваше життя. Натомість у вас немає змоги піти, бо ви, можливо, залежні від чогось чи від когось. Можливо, так, це робота, з якої б ви б хотіли б вирватися, але ви розумієте, що у вас тяжка фінансова ситуація, що ви отак не можете взяти, подати заявку на звільнення, тому що це все-таки по цій карті так, робота не є стабільною, але вона дає хоча б якесь почуття, мінімальне почуття стабільності і того, що вам цього місяця дадуть заробітну плату, тому що ви ще не знайшли нової роботи. Так, це, ну, просто я ж кажу, бажання піти від чогось, але у вас немає такої можливості, щоб це зробити цього тижня. Вас просто щось тримає. Ви від чогось чи від когось, знову ж таки, залежні. І одночасно, незважаючи на те, що щось вас в вашому житті тримає, це одночасно вас мотивує, так, якби це дивно не звучало. Тому, скажімо так, якісь проблеми на роботі, якась ось ця нестабільність, проблеми фінансові, вони вас навпаки спонукають діяти і щось змінювати в вашому житті, так? І щоб раз і назавжди, ну, скажімо так, розірвати ось ці залежні стосунки з кимось чи чимось. Дивимося, що відійде Так, відійде те, що я говорила, якась певна апатія, якесь певне незадоволення, тому що саме якісь проблеми можуть вас мотивувати і все-таки починати діяти, починати звертати увагу на якісь можливості, на якихось людей, на те, що, можливо, ви раніше не помічали в своєму житті. І давайте ми подивимося на сам кінець рекомендації. Так. Це час, коли вам доведеться попотіти, час, коли вам доведеться, можливо, дуже багато речей нараз виконувати, але, відповідно, вам в першу чергу необхідно збудувати певний план, вам необхідно все це структуризувати, і тоді ви отримаєте бажаний результат, а можливо навіть результат, який перевершив ваші очікування. І друга рекомендація. Пам'ятайте, що ви унікальний чи унікальна. І якщо ви реагуєте зовсім інакше, ніж інші люди на ту чи іншу ситуацію, це є нормальним. Не намагайтеся підлаштовуватися під оточуючий світ, не намагайтеся бути таким, яким хочуть вас бачити. Будьте таким, яким ви є насправді. Ну що, шановні раки, такий більше, я б сказала, трансформаційний тиждень. Я впевнена, що вам вдасться все втілити в життя те, що ви хочете, і в першу чергу вам вдасться раз і назавжди, можливо, відсікти від себе минуле, те, що вам приносить дискомфорт, те, що вас тримає на місці і не дає вам жодного розвитку. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.